Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. Цим відео я вирішив розпочати новий і дуже амбітний проект, який пов'язаний з моєю основною роботою. Багато хто з вас знає, що голос за кадром належить дитячому тренеру, який працює у місті Дніпро. Це дуже цікава та водночас непроста робота, результатом якої є не лише зростання молодого покоління українських шахістів, але й велика кількість навчального матеріалу, яким я, шановні глядачі, вирішив з вами поділитися. Буквально зараз, наприкінці вересня 2025 року, у групі шахістів сильного третього-другого розряду ми почали систематично вивчати ферзевий гамбіт. Я взявся за цю роботу з усією відповідальністю і в результаті знайшов багато цікавих партій, якісь завдяки літературі були знайомі мені з дитинства, а з якимись я знайомлюся буквально зараз, завдяки сучасним базам даних шахових поєдинків. Мені здається, що цей навчальний матеріал просто повинен бути опублікований. Давні підписники цього каналу чудово пам'ятають мої проекти з систематичного вивчення позицій з ізольованим пішаком, висячими пішаками та карлсбадською структурою. До речі, ці три типи пішакової структури дуже часто виникають у ферзовому гамбіті, тому час від часу ми будемо перетинатися з тими циклами відеолекцій. Якщо ви бажаєте ознайомитись з ними, то переходьте на категорію «Навчальні шахові відео» на головній сторінці каналу. Ну а тепер починаємо вивчати ферзовий гамбіт. Відразу скажу, що тут ви не побачите велику кількість партій у виконанні українських шахістів. Зазвичай це будуть класичні партії, зіграні в першій половині ХХ століття чемпіонами світу та шахістами, які стояли дуже близько до вершини шахового Олімпу. Вивчати ферзевий гамбіт почнемо з так званого ортодоксального захисту. І розглянемо дуже повчальний поєдинок, який було зіграно у Ленінграді у 1927 році. Білими грав майбутній на той час чемпіон світу юний Михайло Ботвинник, а його суперником був значно більш досвідчений, хоча, як покаже хід поєдинку, і менш вправний шахіст Борис Юр'єв. Білі зіграли d4, у відповідь кінь f6, c4, e6, кінь f3, d5. Далі слон g5, слон e7, і після e3, 2 0, кінь c3, кінь bd7 на дошці виникла основна позиція ферзового гамбіту. У білих тут три головні продовження. Передусім це ходи тура c1 та ферзь c2, мета яких поборотися за темп, тобто дочекатися, поки чорні заберуть на c4 і в один прийом зіграти слон б'є c4.
Але Михайло Ботвинник грав тут по-своєму. Він робить хід слон d3. Начебто йдучи назустріч побажанням суперника, тепер чорні можуть розмінятися на c4 і зіграти c5. Після короткої рокіровки у відповідь на cd ботвинник бив пішаком, отримуючи позицію з ізольованим ферзовим пішаком, яку розігрував просто віртуозно. У Ботвинника є декілька партій на цю тему, і найбільш цікаві ми з вами розглянемо далі. Але в цьому поєдинку Борис Юр'єв зіграв інакше. Він пішов А6. Ідея зрозуміла. Якщо білі, наприклад, зроблять коротку рокіровку, то розмін на c4, b5 з темпом і далі слон b7. Чорні хочуть зіграти c5 і повністю зрівняти гру. Це так зване розширене фіанкетто у їх виконанні. Але ботвинник не дозволяє супернику звільнитися і затискає ферзовий фланг, граючи c5. Найбільш сильне та принципове продовження. Чорні гальмують пішака, граючи c6, і вже готові підривати пішакову структуру суперника ходами e5 та b6. Але ботвинник додатково захищає пішака c5 ходом b4 і після а5 грає а3. Зверніть увагу, що цей маневр білих, спрямований на утримання пішакової структури, можливий лише тому, що біла тура захищена ферзем. І тут чорним обов'язково треба було робити хід Е5, який пов'язаний з жертвою пішака. Білі забирають, далі кінь Е4, розмін на цьому полі, розмін на Е7, слон б'є Е4, кінь Е5, і у чорних за пішака певна перевага в розвитку. Зараз неприємним є хід слон G4, а якщо білі зіграють ферзь d4, нападаючи на коня, то розмін на f3 з шахом, далі тура d8, міняємось на b4, забираємо на а1, b6, і у білих тут лише мінімальна перевага. Але Борис Юр'єв цей момент проскочив. Він шаблонно розмінявся на b4, відкривши вертикаль А, яку відразу захоплює його суперник після розміну на А1. Чорні грають b6, але ботвинник переводить слона на f4, контролюючи поле c7. Далі розмін на c5, кінь h5 атакуючи слона, і ще один дуже сильний хід білих ферзь а7. Розмін на f4 не дає чорним можливості звільнитися. Поле c7 під контролем білого ферзя, а чорний пішак c6 – це вже серйозна слабкість. Юр'єв намагається звільнитися, атакуючи базу пішакової структури білих, тобто пішака d4. Готує просування e5, граючи f6. Але ботвинник робить рокіровку, закінчуючи розвиток, і у відповідь на e5 з загрозою пішакової вилки робить дуже сильний хід слон f5, атакуючи коня d7.
Найголовніша стратегічна ідея білих – зберегти важливого пішака c5. Це досягається завдяки тимчасовій жертві пішака d4. Забирає на d4 Юр'єв, нападаючи на коня, пішак c5 також під боєм, і тут бити на d7 білі не можуть, тому що чорні забирають ферзем, атакуючи білого ферзя. У білих під боєм відразу дві фігури, тому треба мінятися на d7, і після кінь d4 слон c5 чорні отримали дуже комфортну позицію. Два прохідні пішаки, два слони, для білих це вже програно. Але Михайло Ботвинник грає інакше. Він ставить коня на а4, захищаючи пішака c5, і наступними ходами вже готовий знищити пішаки d4 та c6. Дуже важливо, що звільнитися ходом кінь б'є c5 чорні не можуть. Білі тут забирають на c8, і якщо забрати на c8 ферзем, то взяття на c5 конем, і у білих зайва легка фігура. Якщо ж побити на а4, то білі роблять проміжний шах слон e6. І після короля h8 ферзь б'є а4 також досягають вирішальної матеріальної переваги. Це головна тактична ідея Михайла Ботвинника. Та Борис Юр'єв також намагається використати тактику. Ставить коня на b6, але Ботвинник забирає коня ЦБ і утворює сильного прохідного пішака. Після взяття на f5 кінь б'є d4, вилка, змушуючи чорних зіграти слон d7, і f5 зіграв Ботвинник, отримуючи ще одне сильне поле для своєї легкої фігури. Це поле e6. Пішак Б вже готовий просунутись вперед, але після ферзь c8 з нападом на f5 Ботвинник не поспішає грати b7. Після блокади ферзь b8 не дуже зрозуміло, як далі рухати цього пішака. Тому кінь e6 грає Михайло Моїсеєвич і після взяття на e6 не б'є білопольного слона, оскільки після ферзь e6 b7 у чорних є точний хід слон d6, і просунути вперед пішака білим не вдається. Чорні ставлять фігуру на b8 і можуть навіть перехопити ініціативу. Все ж таки у них тут зайвий пішак. Та й тут Ботвинник грає дуже точно. Він забирає чорнопольного слона, змушуючи чорних забрати на f5, вчасно просуває пішака на b7, заганяючи чорного ферзя в пасивну позицію, і нарешті захоплює пункт c5 своїм конем з загрозою кінь а6 і b8 ферзь. І знову тактика на службі у стратегії. Якщо зіграти тура Е8, нападаючи на ферзя, то білі тимчасово жертвують найсильнішу фігуру, забираючи туру. Після взяття кінь А6, загроза b8 ферзь, змушує чорних зіграти слон d3. Але тепер, після b8 ферзь забираємо, б'ємо слон f1, король f1, білі без проблем виграють, оскільки насправді чорні пішаки не є небезпечними. Тому Юр'єв нападає на ферзя турою з поля f7. Та ботвинник у відповідь демонструє дуже чіткий маневр, відходячи ферзем на e2. Він продовжує контролювати відкриту вертикаль Е, не даючи чорним розв'язати свої проблеми жертвою якості, оскільки у відповідь на тура b7 буде просто взяття і мат на e8. Тому чорні захищаються від цього, граючи король f8 і вже загрожують забрати пішака, та ботвинник своїм ходом ферзь а6 буквально притискає суперника до краю дошки. Загрожує простий хід ферзь а8, тому чорні ставлять туру на e7, і після ферзь а8 тура e8 ботвинник просто міняється на b8, ставить туру на а1, змушуючи суперника капітулювати. Від маневру тура а8 з подальшими матеріальними втратами з боку чорних захисту немає. Ось така партія. Справжній позиційний каток від молодого Михайла Ботвинника. В наступних відео ми розберемо більш конкурентні відповіді за чорних. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал Шахи для всіх та пишіть в коментарях, чи потрібно продовжувати цей цикл відео. Подивимось, скільки серед вас людей, які справді хочуть займатися шахами та піднімати свій рівень гри, а не просто дивитися шахове кіно на цьому каналі. Дякую за увагу, до побачення!